Навіть якщо згадати окупацію Херсону в 22-му році, то відповідно ті цивільні, проти яких фабрикувалися справи і яких утримували вже не інкомунікадо, їх везли в Крим, і в Криму розпочиналися судові, так звані судові справи. Якщо ми подивимось на ситуацію зараз, то частина цивільних перевозиться на територію Криму і все одно проводять судові процеси, так звані, на територію Криму. Чому це відбувається? Ну, для нас, очевидно, виглядає наступне, що за більше ніж 10 років окупації на території Криму вже створена повноцінно діюча так звана судова система Російської Федерації, яка за всі ці 10 років приловчилася до політичних переслідувань, до справ політичних. Ці справи є однаково замовними, однаково сфабрикованими. Вони знають, як ці справи проводити правильно. Тобто ми розуміємо, що в Криму діє спеціалізована судова система по політичним справам.